Тихий космос, безмежний, темний, і серед цієї безмовної безодні одні з найзагадковіших і найстрашніших об'єктів у Всесвіті – чорні діри. Вони не світяться, вони поглинають. Вони стирають з лиця космосу все, що потрапляє за їхню межу. Зірки, газ, планети, навіть світло. Але що таке чорна діра насправді? Як вона виникає? І головне, чи можна вижити, якщо потрапиш у неї? Чорна діра – це не просто дірка в космосі. Це область простору, де гравітація настільки сильна, що нічого не може вирватися, навіть світло. Формально чорна діра – це сингулярність. Точка нескінченної густини, оточена горизонтом подій, межею, перетнувши яку зворотного шляху вже немає. Зовні чорна діра виглядає як абсолютно чорна сфера. Вона не має поверхні, вона має лише подію, яка змінює все. Чорні діри можуть виникати різними шляхами. Найпоширеніший – колапс масивної зорі. Коли зірка у десятки разів масивніша за Сонце витрачає все своє ядерне паливо, вона більше не може протистояти власній гравітації. І зірка вибухає як наднова, а її ядро стискається до неймовірної щільності, утворюється чорна діра. Але це не єдиний шлях, також існують чорні діри середньої маси. Можуть виникати в результаті злиття зірок або зіткнень компактних об'єктів. Надмасивні чорні діри. Мільйони або мільярди мас Сонця. Вони живуть у центрах галактик. Як вони виникли – загадка. Можливо, вони почали формуватись ще на зорі Всесвіту. Первинні чорні діри – гіпотетичні об'єкти, що могли утворитися одразу після Великого вибуху. Ми не можемо побачити чорну діру напряму, але ми бачимо її вплив. Матерія, яка падає на чорну діру, формує акреаційний диск. Розпечене кільце газу і пилу, що обертається зі швидкістю, близькою до світла. Диск випромінює гігантську кількість енергії. У 2019 році людство вперше побачило тінь чорної діри в галактиці М87. Це було справжнє наукове відкриття. Уявимо, що ви астронавт, і ви потрапляєте в чорну діру. Що станеться? Перше. Горизонт подій. Ви перетинаєте межу, де гравітація вже не відпустить. Зовні вас більше ніхто не побачить. Друге. Спагетіфікація. Через колосальні гравітаційні градієнти ваші ноги ближче до центру чорної діри, ніж голова. Ваше тіло розтягується в нитку, ви буквально станете макарониною.
Третє. Смерть у сингулярності. У центрі чорної діри сингулярність, де час і простір зникають, і всі відомі закони фізики більше не діють. Чи можливо вижити в чорній дірі? Все залежить від масивності чорної діри. У малих чорних дір гравітаційний тиск настільки великий, що спагетифікація відбувається до того, як ви перетнете горизонт подій. У надмасивних чорних дір, таких як в центрі нашої галактики, ці процеси розтягнуті. Ви можете перетнути горизонт подій і не відчути нічого, принаймні одразу. Теоретично, якби хтось зміг захистити вас від колосального тиску радіації розтягування, можна було б вижити ще кілька секунд, але зворотного шляху не існує. І ось тут починається наука, змішана з фантастикою. Варіант 1. Сингулярність дорівнює кінцю. Час зупиняється, простір зникає, все припиняє існування. Варіант другий. Червоточина. Деякі теорії припускають, що чорні діри можуть бути входом у червоточину, тунель у іншу точку Всесвіту або навіть в інший всесвіт. Але наразі це лише гіпотеза. Варіант третій. Біла діра. Гіпотетична протилежність чорної діри – об'єкт, з якого неможливо потрапити, але все викидається назовні. Чи існує вона – невідомо. Хоч чорні діри здаються вічними, вони випаровуються. Стівен Гокінг відкрив, що чорні діри повинні випромінювати тепло, випромінювання Гокінга. З часом дуже повільно чорна діра втрачає масу і зрештою зникає у вибуху енергії. Маленькі чорні діри випаровуються швидше, великі повільніше трильйони років. Чорна діра викривляє не лише простір, а й час. Чим ближче ви до чорної діри, тим повільніше йде час відносно стороннього спостерігача. Теоретично ви можете провести кілька годин біля горизонту подій, а зовні мине кілька років, наче у фільмі «Інтерстеллар». Це не вигадка, це справжній наслідок загальної теорії відносності Ейнштейна. У найближчому оточенні сонячної системи немає чорних дір, здатних загрожувати нам. Найближча В616 Monocerotis на відстані понад 3000 світлових років. Але в центрі нашої галактики Стрілець, надмасивна чорна діра масою понад 4 мільйони сонць. На щастя, вона перебуває на безпечній відстані 26 тисяч світлових років від нас. Попри те, що вони поглинають, чорні діри – двигуни еволюції Всесвіту. Вони регулюють формування галактик, викидають струмені енергії на тисячі світлових років, впливають на розподіл матерії у космосі, дають змогу перевіряти крайні межі фізики. Досліджуючи чорні діри, ми насправді досліджуємо фундаментальні закони реальності.
Чорна діра – це не кінець, це межа нашого розуміння. Можливо, одного дня ми навчимося використовувати їх для подорожей. Можливо, вони ключ до теорії всього. А може, вони портал до інших світів. А поки чорні діри лишаються темною загадкою, яка дивиться на нас із глибин космосу, мовчки, невблаганно і вічно. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай його вподобайкою. І не забудь підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових науково-популярних відео.